Вітаю, друзі! Сьогодні ми пригадаємо, які роди є в українській мові та які закінчення вони мають. Отже, в українській мові є три роди: чоловічий, жіночий та середній. До іменників чоловічого роду належать іменники, які у називному відмінку однини мають нульове закінчення, закінчення О, А або Я. Наприклад, стіл – нульове закінчення, батько – закінчення О, Олекса – закінчення А, Ілля – закінчення Я. Також для визначення чоловічого роду можна підставити допоміжне слово він. До іменників жіночого роду належать іменники, які у називному відмінку однини мають нульове закінчення, закінчення А або Я. Наприклад, квітка – закінчення А, лялька – закінчення А, совість – нульове закінчення, ніч – нульове закінчення, вулиця – закінчення Я. Також для визначення жіночого роду можна підставити слово вона. До іменників середнього роду належать іменники, які у називному відмінку однини мають наступні закінчення: О, Е, А, Я. Наприклад, озеро – закінчення О, сонце – закінчення Е, курча – закінчення А, теля – закінчення Я. Також для визначення середнього роду треба підставляти слово воно. Ця тема дуже гарно опрацьовується за вправами підручника. Я рекомендую використовувати ці вправи. Дякую за увагу!